Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Після збиття 14 січня вперше в світі рашистського літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50 і після трохи більше ніж через місяць повторного збиття 23 лютого чергового другого А-50 дуже багато було написано, багато про це говорили. Я теж про це записував не одне відео і про самі факти збиття цього літака, і взагалі про те, що із себе уявляють ці літаки. Посилання буде під цим відео на ті попередні відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Теж у мене було про порівняння, чим вони схожі і чим відрізняються А-50 від свого той літак, яким рашисти планують замінити А-50 А-100, А-100 Прем'єр. Таке відео теж є, і воно теж посилання буде під цим. Ну а тепер в цьому відео своєрідне таке закінчення теми, ну, поки що до збиття чергового А-50, яке, щось мені так здається, що ну, коли рашисти виведуть на чергування черговий А-50, його українські сили оборони, ГУР, інші спецпризначенці знайдуть спосіб, як його знищити вже, зможуть повторити, скажімо так. Ну і от до того, скажімо так, на завершення, вирішив розказати про схожий зовні літак теж з такою ж умовною тарілкою, з таким же радаром, і лише той, хто цікавиться літаками, ну або спеціалісти, можуть відрізнити оцей А-50 від героя сьогоднішнього відео «ИЗДЕЛИЕ 976». Так воно називається мовою оригіналу. Ще інколи його називають Ил-976 СКИП. СКИП – це самолетный командно-измерительный пункт. Я не прихильник перекладу назв, тому мова оригінала, а не літаковий повітряно-командно командно-вимірювальний пункт. Все ж таки СКІП. Він створений, збудований на базі літака Іл-76МД, так само, як і А-50 на базі 76-го і майбутній А-100 теж на базі 76-го, так і оцей 976 теж на базі Іла, вантажного Іла 76-го. Багато чого залишилось у цього ізделія 976-го, залишилось схожого від вантажного літака. Залишився вантажний люк, його не прибирали, як на А-50-му. Залишився обтікач шасі, такий же стандартний, як і в вантажному. Залишилось скління штурманської кабіни. Оце ледь не, ні, ну не єдине, але головне таке, що відрізняє цей ИЗДЕЛИЕ 976 від А-50. Бо в А-50 оцей ніс, він закритий і він нема оцього скління штурманської кабіни. Так от, в 976-му це залишилось. І кабіна стрілка, теж вона залишилась від Іла 76-го вантажного. Замість хвостової турелі встановлено радар огляду задньої півсфери з напівсферичному обтікачі. Перед центропланом встановлені антени супутникового зв'язку, теж в такому ж кожуху обтікачі, як і в А-50. Це так звана тарілка зверху. Ну і ще, що відрізняє цей літак і від Іла-76 вантажного, і від А-50 зовні, це на кінцях крил масивні такі циліндричні контейнери з апаратурою. Антен взагалі, антен апаратури різної на цьому літаку дуже і дуже багато в різних місцях і різного виконання. Вантажна кабіна, можна сказати, повністю забита апаратурою. Ну і тепер на тему цього зверху радара. Він саме такий, як в А-50, радар кругового огляду, «Шмель». Такий самий, як призначення його трохи інше, ну не трохи, а інше. Оцей діаметр цього кожуху 11 метрів і товщина 1,5 метра. Це те, що зберігає цей радар. Літаки, в принципі, ці військового призначення, ну але на їхніх фюзеляжах була нанесена аерофлотовські написи, розфарбовка, Аерофлот на них написано. Ну і на них теж намальовані цивільні номери. Ну і на бортах цих літаків теж замість звичайного напису Ил-76МД написано 976. Без всякого іла, без всього, просто 976. Ну, пояснюється це тим, що зразки військової техніки і озброєння як в совку, так і в сучасній фашистській Росії іменуються ізділіями. Ну і тому цей літак отримав своє таке позначення, назву «ИЗДЕЛИЕ 976». Головне призначення цього літака – забезпечення льотних випробувань пілотованих, безпілотних та космічних об'єктів на протяжних необладнаних трасах в будь-яких географічних районах як величезної території Росії, так і взагалі в світі, можна сказати. З його борта ведеться радіолокаційне спостереження за ракетами, ну чи за ракетою, випробування якої проходить, і запис даних телеметрії записується на магнітну ленту для майбутнього розшифрування. Ну а в разі відхилення ракети від курсу або виникнення якихось там неполадок, дається команда на її підрив цієї ракети. Ну і літаки 976 приймали участь у випробуваннях стратегічного ракетоносця-бомбардувальника Ту-160, коли випробували ракетні пуски з цих літаків крилатих ракет РКВ-500. Ну і, в принципі, функції основні цих літаків – це дистанційний контроль стану випробувальних літальних апаратів, їх агрегатів та систем по каналам телеметрії, контроль траєкторії польотів літальних апаратів, командне радіоуправління, збір, обробка та відображення телеметричної та траєкторної інформації на борту цього скіпа в реальному часі.
В 2004 році в льотно-дослідницькому інституті імені Громова на базі СКІП 976 була створена та пройшла випробування нова літаюча лабораторія для льотних випробувань нових двигунів для інозамовника, як воно так офіційно називалось. Цим іноземним інозамовником був Китай, коли Китай купував у Руського рейху, ну чи ще хай не рейху, у фашистської Росії, вона вже такою тоді була, купував літаки для створення своїх літаків дальнього радіолокаційного виявлення. Бо китайці купили лише самі планери самих літаків, але з іншими двигунами, не з тими стандартними, з якими літають серійні Іли 76, і китайці створили свій отой літак дальнього радіолокаційного виявлення, який у них називається KG-2000. Там начинка вся своя китайська, ну і інші двигуни. Ну а самі ці борти, літаки будувались, мова тепер вже про 976, будувались в Ташкенті, як і всі, в принципі, 76 часів Совка. Ну і вже на початку активної фази війни Руського рейху проти України ще в 2014 році три літака 976 СКІП вже були списані. А всього, до речі, було вироблено, збудовано 5 бортів 976-х. Останній був збудований в 1987 році. Ну, про їх тактико-технічні характеристики пару слів можна сказати, щоб не дивитись конкретно той 76-й по аналогії. Злітна вага 190 тонн, довжина 46,59 метрів, розмах крил 50,5 метрів і заввишки літак 14,8 метра. Дальність польоту 6800 кілометрів, стеля 12 тисяч метрів. Крейсерська швидкість 780 км на годину. Екіпаж 5 пілотів, плюс до 15 осіб операторів електроніки.
Ну і діючим на сьогодні залишається лише один борт цих 976-х. Ну, це я так розповів про ці літаки, бо зверху, коли дивишся з супутників, коли бачиш ці літаки, а якщо знімки не сучасні, в сучасному варіанті зрозуміло, що він лише один залишився, але він зовні, зверху він такий самий. Оцього оскління кабіни пілотної зверху з супутників воно не видно. Це лише треба на нього дивитися спереду. От. А якщо знімки до 2014 року, і це вони офіційно вже до того часу були списані, але де списані, виключені зі складу діючих, але вони ще стояли на аеродромі, і, звичайно, зверху їх можна було прийняти за А-50. Так що така картина з цими схожими, але зовсім іншими і іншими за своїм призначенням ИЗДЕЛИЕ 976. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коменти. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення!